І про якраз підсумки 2023 року, якими вони були для наших повітряних сил, про те, чого очікувати від року наступного, ми зараз будемо говорити з речником повітряних сил Юрієм Ігнатом. Принагідно нагадаємо, що зараз по Україні, по всій Україні триває повітряна тривога через зліт мігів в Росії.
Пане Юрію, вітаємо вас. Чи, можливо, у вас є якийсь апдейт по повітряній тривоги, якісь рекомендації?
Ну, звичайно, рекомендації в укриття, ті регіони, де оголошено тривога, оголошено у всіх регіонах, але ще точково повідомляємо на телеграм-каналі, це Кіровоградська область, це Кропивницький, можливо, Вінниччина, можливо, пуски кінжалів. Тому те, що навіть є вже повітряні цілі, спостерігаються на радарах у вигляді ракет. Тому застерігаємо всіх, загроза реальна і мусимо на неї реагувати всі.
Пане Юрію, хотіла би тоді розпочати нашу розмову з нічної останньої атаки, яку здійснили росіяни. Розкажіть, будь ласка, в чому була особливість застосування шахедів цієї ночі?
Ну, власне, так повідомили вже, мабуть, ви не раз в ефірі, що 49 було запущено ударних дронів з різних напрямків. Це передусім південно-східний напрямок і мис Чауда з окупованого Криму, а також Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю. Ну і також з півночі полетіли шахеди. Власне, часто противник використовує різні напрямки, щоб, власне, атакувати одночасно з різних регіонів. Щоправда, пуски були хвилями, ну і, відповідно, завдавались удари і по центральній частині, і по східній та по південній частині нашої держави. 21 дрон із 49, хтось каже, що це, ну, начебто не такий показник хороший, як мав би бути. Так? Але вже акцентував сьогодні на цьому увагу, і ще раз хочу заакцентувати, що ворог змінює, власне, напрямок удару, акцентує його на прифронтових територіях. Це 4 області – Херсонська, Миколаївська, Запорізька та Харківська. Ну, в Харкові взагалі було гаряче цієї ночі, і противник, власне, завдав ударів більшістю шахедів саме по прифронтових зонах, по цивільних інфраструктурних військових об'єктах, ну і також по лінії оборони, по першій лінії. Тобто це, ну, трапляється не вперше, але сьогодні, власне, так от було багато дронів полетіло саме по першій лінії. Саме тому там, ви розумієте, що збиття БПЛА ударного типу, таких як шахед, це взагалі, ну, надзвичайно складна справа. І ми їх тут по всій Україні ловимо цілу ніч різними засобами, і мобільними групами вогневими, і зенітними ракетними підрозділами, навіть винищувачі намагаються їх знищувати і знищують. Хотілося б краще, більше, ну, але для того треба мати кращі літаки, сучасніші, це зрозуміло. Тому прифронтова зона атакується шахедами вже зараз, мається на увазі сьогодні і кілька днів тому.
Саме тому маємо розуміти, що ворог має, мабуть, достатню кількість цих БПЛА. Раніше вони так не викидали їх напередок, більше атакували всередині країни, західні регіони, бо шахед летить далеко, може бити точно, високоточною зброєю вважається. От саме тому і пояснюється, що звикші нам відсотки близькі до 90-100 сьогодні не були реалізовані, бо саме от такі речі. Треба людям пояснити, щоб не було жодних там якихось перекручувань.
Пане Юрію, ми все одно вдячні силам, повітряним силам, протиповітряній обороні за те, що ви робите, тому що ще на початку року, а ми сьогодні говоримо про підсумки 2023 року, ми дійшли до такої цифри, як 80-85% збиття цілей в повітрі, які летіли до нас з Росії. І в цьому контексті дуже бажаним для нас усіх навесні був цей зенітно-ракетний комплекс «Петріот», якого ми всі чекали, і в тому числі разом з вами в ефірі постійно запитували, до нього була прикута дуже велика увага, і ми вас постійно розпитували, де той «Петріот», чи доїхав він уже до кордону, чи перетнув він кордон, чи він уже в Україні. Давайте нагадаємо нашим глядачам, як це було.
Пане Юрію, ми знаємо, що ви вже на власні очі бачили протиповітряну систему «Петріот», яку розгорнули в Україні. Звісно, вас не буду запитувати, де вона стоїть, але скажіть, будь ласка, чи бачила вже наше повітря його роботу «Патріота»?
Ну, зробив навіть селфі собі, бачите, на згадку, не кожен може мати.
От собі зробили, з нами не поділилися.
Так, ну, це для себе і для особистого користування, так.
Так, це був березень. Мені подобається, Марічка, твій коментар собі зробила, з нами не поділилися, але ми всі тепер бачимо, як працює ця система.
Ну, я пам'ятаю той ранок, коли я думаю, що весь Київ підкинувся з ліжка, коли він вперше спрацював. Тоді ми ще не розуміли, що це «Петріот», могли лише здогадуватись. Мені здається, це було 4 травня, якщо я не помиляюсь, перший удар.
І тоді ж навесні президент Володимир Зеленський висловився стосовно «Петріотів», коли в нього запитали, скільки нам потрібно цих систем. Він каже, Україні потрібно 20 батарей «Петріот», і то це може бути цього недостатньо. От, і в цьому контексті запитання, чи продовжуємо ми просити у наших західних партнерів батареї «Петріот»?
Ну, просити, так, таке слово. Я думаю, що західні партнери самі мають бути зацікавлені, щоб поставити отут таку от, власне, ешелоновану ППО в Україні і щоб нічого не пролітало. Ешелоновано це і мале ППО, малого радіусу дії, ті ж самі гепарди, які ми сьогодні часто про них говоримо, мобільні вогневі групи та ППО сухопутних військ. Ну, а також і, відповідно, такі системи, як Patriot, IRIS-T, і так далі. Тому що ми бачили вчора, 29 числа, вже заяву польського Міноборони, так що залетіло на 40 кілометрів ракета, ну, начебто і вилетіла. Так? Ну, хочеться їм такі сюрпризи приймати? Мабуть, ні. Тому Україна, зрозуміло, хоче мати, і Захід тому має бути зацікавлений більше систем, ешелоновану ППО, підкріплену винищувачами F-16, так, щоб дійсно стати такою от стіною з протиповітряної оборони перед Росією, яка, як бачите, продовжує посилюватися. І нам теж дійсно потрібно ті ж самі системи нарощувати. Петріот здатен збивати балістику і аеробалістичні ракети, такі як «Кінжал», ви щойно про це сказали. 4 травня був збитий перший, не маючий аналога, «Кінжал» Х-47, ракета, вона називається М2. Таким чином продовжився відлік саме з цього, стартував відлік саме з цього часу, потім було ще 6, ще 6, і зараз маємо 15 вже кінжалів збито саме системою Петріот. І це дуже гарні для нас новини, лишень праві ви кажете, що їх мало. Так? Кілька батарей – це недостатньо. Нам треба, 20, я б ще накинув трошки, щоб дійсно вже було стабільність. Ну, крім Петріота, є така ж система з такими ж ТТХ, це САМПТІ. Тому тут треба теж нашим французьким та італійським партнерам, ну, теж просити вже так, щоб збільшити виробництво, максимально прискорити його, щоб отримала Україна. Окрім Петріота, є дійсно багато систем, які нам сьогодні допомагають боронити наше небо. В порівнянні з минулим роком, ну, ми не мали стільки систем західного зразка. У нас
Пане Юрію, а ви згадали про Польщу, про те, що і вони самі вже зараз визнали от, про те, що ця ракета залетіла російська в їх повітряний простір, пролетіла 40 кілометрів і вилетіла з повітряного простору. На моїй пам'яті, чи це не вперше взагалі країна НАТО визнала проникнення в свій повітряний простір російської ракети? Тому що було, пам'ятаєте, падіння шахеда там в районі Рені, коли наші військові експерти говорили про те, що і це падіння могло бути і на територію Румунії, і що шахед впав, але румуни не визнали. Румунія теж країна НАТО, визнали.
Визнали. Мені здається, вони визнали, але визнали, що це було ненавмисно.
От що взагалі означає оце, те, що поляки це визнали от взагалі?
ну, щось там визнав, ну, розумієте правильно, ми не можемо там з нашими союзниками якось комунікувати в різні боки. Все ж таки ми партнери, у нас спільний ворог і так далі. Тому питання комунікації є дипломатичний рівень, є і так далі. Ну, у нас просто багато дуже витікає інформації в телеграм-каналах і так далі, і роблять цю сенсацію. Відповідно, на неї якось треба реагувати офіційним особам, якось, щоб не нашкодити нашій партнерській якимсь нашим стосункам і так далі. Тому залітали і пролітали ракети через територію Румунії. Це було і заявлено нами, повітряними силами. Ну так, зрізали клаптик, щоб швидше пролетіти. Ну і використовують Молдову, Придністров'я, Як себе вдома, от там літають в Придністров'ї. Ну і Румунія, зокрема, теж було, от, власне, проліт ракет. Тобто теж залетіли ненадовго, як то кажуть, так, щоб полетіти і атакувати нас із півдня. Тому питання українського ППО – це питання захисту всієї Європи і всього світу, я б сказав, тому що ми бачимо, що є зараз різні способи. Я вже почав з того, що ми мали лише радянське ППО і лише у жовтні отримали перший НАСАМС у жовтні 22-го року. Потім пішов уже АІС і так далі. І Петріот прийшов уже і в травні збив перші цілі. Ну і не лише перші цілі, такі як «Кинжал» там, і балістичні ракети «Іскандер-М».
Пане Юрію, 8 місяців тому в Києві була встановлена система раннього оповіщення ізраїльська.
Петріот.
Скажіть, будь ласка, як вона себе зарекомендувала і як ми можемо її відчувати на власному досвіді?
Якщо чесно, я не знаю, де вона встановлена і як вона працює. Мене часто це запитують.
Так.
Інформація така була, але мені щось про це зовсім не відомо. Нічого щодо цієї системи. У нас є свої способи, власне, сповіщення. Ми працюємо з партнерами. Партнери надають нам інформацію. От зараз триває тривога, зліт мігів, можливе застосування кінжалів, і тому ми отримаємо дещо заздалегідь інформацію від партнерів про можливий такий от.
Але бачите, в такому річному вимірі, якщо дивитися, то це була досить розпіарена новина саме от про ізраїльську систему оповіщення раннього. Тому ми вас, от підбиваючи підсумки 23-го року, і запитуємо. Але менше з тим, навесні росіяни перебазували, якщо ми говоримо про цей рік, що минає, свої міги, ті, що зараз роблять нам повітряну тривогу, з Білорусі в Росію. І чи залишилося щось в Росії, якийсь подразник для нашого ППО після того, як звідти полетіли всі міги в Росію? Бо раніше вони злітали з білоруських аеродромів, пам'ятаємо це.
Ну, міги є різні. Ми Міг-31, так, який є носієм кінжалу.
Так.
Є ще Міг-31БМ, який є носієм інших засобів ураження, які стоять в Бельбеку, зокрема, базуються, можуть перелітати. Авіація – це дуже мобільна річ, вона сьогодні тут, завтра там, неважливо, де вони є. Особливо це стосується Міг-31. Якщо Міг-31 злітає там з Моздока чи з іншого напрямку, то він може з акваторії Азовського моря чи з півночі запустити кінжал, який долетить сюди за кілька хвилин. Ну, чим далі точка України від місця пуску, відповідно, там буде на одну хвилину більше, там, ну, з півночі до Києва 2 хвилини ракета може летіти.
Так в Білорусі вже нічого немає, те, що от спричиняло повітря.
Тому зараз на даний час я не маю інформації, які там стоять, але там базуються російські літаки в тому числі. Ну, тобто базуються літаки для повітряного там винищувального прикриття, можливо, так далі. Інколи вони з'являються на радарах, ми їх бачимо, тобто відстежують наші радіолокаційні станції, те, що відбувається за межами України. Зрозуміло, що маємо стежити, як діє ворог. Ось таким чином я про Петріот ще завершу, що все-таки як здобутки року, ви ж просили чи нагадати, що окрім збиття кінжалів та балістики, Петріот прорідив і російську авіацію. От коли хлопці приїхали, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лучук зустрів їх на українській землі, потиснув руку, сказав, ну що, будемо пробувати? Вони сказали, будемо пробувати. Ну, а я спитався, яку ви ціль першу мрієте? Яка ваша ціль? Вони сказали, Су-35. І це, власне, мрія цього розрахунку здійснилася. Вони дійсно збили Су-35, Су-34. Ну і далі ви вже знаєте теж, скільки тих Су приземлили. От тому дійсно нам треба більше таких систем, щоб російську авіацію тримати на віддалі, на відстані від наших кордонів.
Пане Юрію, влітку ми всі дізналися, що за цією інфографікою, яка шириться всіма телеграм-каналами, ну і, звісно, походить від Повітряних сил України, стоїть сам Юрій Ігнат, який сидить за комп'ютером, і всі ці ракети, шахеди наносить, там вираховує, і потім ця інфографіка розлітається. Мені цікаво, чи є вже така інфографіка за 23-й рік, скільки всього по Україні було випущено ракет, шахедів, і як відпрацювала повітряна оборона України, протиповітряна?
Та, дякую, нагадали це відео. Ну, дійсно, ну, от за тим комп'ютером, що з вами говорю, тут воно і все робиться. В принципі,
Поверніть нам його і покажіть, що там за 23-й рік.
мобільна версія такої маленької студії, треба бути завжди на зв'язку, інформувати громадськість. Це нормально, люди очікують, хочуть знати, що відбувається, і головне, правдива інформація, ми ж не Росія, які там 35 дронів, всі збиті. Ну, ми ж говоримо чесно, що збито, що не збито, щоб розуміли, що завищені результати, вони теж нікому не потрібні. Нам партнерам потрібно давати сигнал, що ми потребуємо захисту, більше захисту. Ну, що стосується інфографік, ну, ми зараз не можемо просто озвучити цифри за повномасштабне вторгнення, можливо, там за рік хтось озвучить ще у своїх зверненнях. Ми маємо за рік, за повномасштабне вторгнення, верніше, ракет усіх типів по Україні зараз понад 7500. Це усіх типів вважаються авіаційні ракети, зенітні ракетні, оті С-300, так. Далі крилаті ракети, балістичні, ну, включно таким, це запущено така кількість. Зрозуміло, що це все, воно не збивається, так? Ми розуміємо, що збивати ми почали Петріотом лише у травні, і то на якійсь ділянці там, де він є. От, тому маємо розуміти, що збиваємо лише крилаті ракети або ж Х-59. От по цих типів.
Пане Юрій, на кінець скажіть, будь ласка, а вперше патріоти працювали по СУ, це на Брянщині, те, що на кордоні позбивали тоді масово літаки?
Ну так, історія загальновідома. 5 бортів за 5 хвилин, це ж прекрасно, 3 вертольоти, 2 літаки. І тоді противник вже не так вільно себе почував на цьому напрямку і, відповідно, трошки відійшов. Ну, так ось ракет збили десь 1700 уже крилатих за повномасштабне вторгнення дронів. Дронів типу «Шахед» 3800 приблизно зараз маємо. Ну і Близько 3000 вже збито протиповітряною обороною. Ну, дрони почали застосовувати із вересня минулого року. От, власне, така сьогодні статистика за повномасштабне вторгнення. Це величезна робота і повітряних сил, і всіх сил оборони, і командувач повітряних сил обов'язково подякує усім, хто дійсно входить в єдину систему протиповітряної оборони держави, а це всі сили оборони, які долучаються до того, щоб захистити наше небо, захистити наші міста.
Пане Юрію, ми вам дуже дякуємо, вашій особі, всім протиповітряним силам, а вам як речнику особливо дякуємо за ту роботу, яку ви робите в інформаційному просторі, за інформування.
Дякуємо вам.
Дякую вам.